Привіт! Привіт, мій любий друже! Сьогодні я пропоную тобі разом з творчою майстернею Антошка намалювати велосипед. Але спочатку давай трішки розімнемо пальчики перед роботою. Пальчикова вправа транспорт. Пальчики часу не гають. Транспорт вони добре знають. Як літають літаки, рейки чекають поїзди, колеса, шини та кермо. Машина їде чи авто. Корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки підіймає, вистукує трамвай по рейках. В метро стоїть велика черга. Човен, катер на воді, молодці, долоньки ці. А тепер до роботи. Щоб намалювати велосипед, нам будуть потрібні блюдце, маркер та аркуш білого паперу. Кладемо блюдечко на аркуш і фломастером його обводимо. Це в нас будуть колеса. Ви вже знаєте, що колеса мають круглу форму. Тепер в центрі кола ми намалюємо ще кружечки та замалюємо їх. Тепер малюватимемо раму. Малюємо між колесами ще один кружечок. І ці зафарбовані маленькі кружечки з'єднуємо прямими лініями. Тепер ми будемо з вами малювати педалі. Та не забудьте намалювати сідло та руль. Домальовуємо спиці.
Велосипед готовий, можна сідати і мчати далеко-придалеко. Друзі, сьогодні ми з вами малювали поетапно велосипед. Давайте ще раз з вами пригадаємо, з чого він складається. Це колеса, педалі, рама, сідло та руль. Ну, а мені вже час. Рада була сьогодні з вами зустрітися. Тож до нових зустрічей. До побачення!